Вот они и отстояли вот Україну.
Я не стояв в ТЦК, не був в військкоматі. Я в перший день саме зібрався і поїхав. У нас була точка там до збору, там, де ми збираємося. І 24.02 я був саме на Вишгородському напрямку, на Вишгородській ГЕС. І я от пам'ятаю, у мене там Фейсбук, але він заблокований, я до нього доступу. Я відкриваю, отак дивлюся. Перший день. І я пішов, я навіть пам'ятаю, які коментарі українці писали. Жодного негативного коментаря. Зараз, якщо я згадую, що я там був, пропаганда діє. Ми повинні все зробити, щоб зараз консолідувати над одним проєктом різні національності, всі етнічні групи, прийти до погодження, що ми змінюємо систему управління, заходимо на виборах у владу. Ми повинні домагатися, щоб відбулися вибори президента, парламенту, змінюємо систему управління, і через 90 днів всі уходять звідти. І по новому закону заходять спеціалісти. Спеціалісти тільки можуть відбудувати.